Я не їхав, вообще не
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю всім вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб нагадати вам про того, хто нас створив. Що Бог, творець неба і землі, любить людей. Я закликаю людей молитися за Україну. Хто вірить в Бога, моліться за те, щоб Бог зупинив це зло, помилував, простив і спас наш народ. Я закликаю людей, щоб читали Боже Слово. І не тільки читали, а й жили по ньому, виконували все, що там написано. І Бог буде благословляти. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, тому що Бог любить людей і хоче врятувати людей. Тому що ми є грішні, всі грішні. Ми своїми заслугами не можемо заслужити, щоб попасти в рай. Якщо Бог буде платити нам по нашим заслугам, ми всі опинимося в пеклі. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. І це є поганою новиною. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в благання за наші гріхи, для того, щоб ми були прощені, оправдані і спасені, потрапили до раю. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога, Він єдиний шлях на небо, тому що Він прожив святе, безгрішне життя, абсолютно безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе, весь Божий гнів був вилитий на Ісуса Христа, і Він помер. Но Він не тільки помер, Бог Отець воскресив Христа з мертвих в третій день згідно Писання, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. І Він і сьогодні закликає людей: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Сьогодні люди струджені і обтяжені гріхом. Люди не можуть позбутися всяких залежностей. Люди не можуть позбутися того зла в своєму житті, в своєму серці. Роблять речі, які би не хотіли робити, і шкодують про це. Но Ісус Христос, Він може нас простити. Він може нас спасти. Для того потрібно покаятися. Покаятися – це признати себе грішним перед Богом. Це відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати прощення гріхів. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Я бажаю всім вам довголіття. Но якщо сьогодні хтось з вас помре, де опинишся? В раю чи у пеклі? Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Якщо в вашому житті будуть проходити важкі часи, можливо, з навчанням чи з роботою будуть трудності, можливо, не буде що їсти чи у що зодягнутися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог любить нас. Бог спас також мене від самогубства, забрав мене всякі залежності, дав мені бажання жити і любити, і змінив моє життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця, дар Боже життя вічне в Христі Ісусі Господі наші. Прийміть цей дар і матимете вічне життя.
Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, міцного здоров'я.